Жителі на вулиці Злуки вийшли на протест проти забудови стадіону, який розташований поруч. Раніше тернополяни та фірма домовилися про те, що першочергово тут зведуть спортивний комплекс, а вже потім біля нього будуть будувати висотки. Проте забудовник слово не дотримав і почав рити котлован під черговий дім. Люди стали на заваді будівництва. Народний контроль підтримав тернополян.
Може дивитися вже.
Себе спочатку подивіться.
Це є просто рекетирство, це є віджим бізнесу. По-іншому не назвеш це.
Всі знають, тут люди, вона кожен день тут гуляє. Всі знають.
За мною люди стоять, от дивіться, скільки народу стоїть без роботи.
Богдан розповідає, він часто тренує на старенькому стадіоні учнів. Тож, коли дізнався, що тут буде нове поле, спочатку зрадів. Згодом обурився, коли побачив, що натомість тут зводять багатоповерхівки.
Ми будемо жалітись всі можливі і неможливі інстанції. Ми вже минулого року тут збирали підписи, всі коледжі, училища, всі підписувались під цим, щоб не робили цих забудов. Бо без цього стадіону ми б як без рук. І немає ніде більше, крім оцього стадіону. Є один, і його ще хочуть забрати.
Кожен день ходимо, граємо, стрибаємо собі. А тут на нас кричать, кажуть, тікати от цього, що хочуть будинки побудувати.
Журналісти «Народного контролю» навідалися до забудовника, аби запитати, чому той порушує домовленості. Директор фірми запевнив, шукатиме компроміс з мешканцями, а поки призупини будівництво.
З одною групою у нас вже підписаний меморандум порозуміння. Так само зараз ми шукаємо діалог з іншими людьми.
Це можна з юристами спілкуватися, як піти на зустріч і підприємцю, і громаді, яка не хоче втратити стадіон. І правильно будуть люди робити, якщо вони будуть захищати. Я буду допомагати в цьому, наскільки зможу.
Також на сесії Тернопільської міськради створили спеціальну комісію, яка вивчить, чи будують тут згідно з правил. Активісти «Народного контролю» увійдуть до цієї комісії і будуть контролювати її роботу. Зоряна Яремишин, Олена Вербицька, «Народний контроль».
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.